Виграш або Квіксел. Це рубрика, у якій я беру цікавого головного героя і збираю навколо нього тематичну команду. Цією командою я граю три матчі, і за кожний невиграний матч я маю квіксельнути одного гравця з цієї команди. А якщо я не виграю два або три матчі з трьох, то я гарантовано квікселю головного героя. Ну як квікселю? Відправляю в С Б Ч, щоб гарантовано його вже не повернути.
Gram at every bend, it's in the roots that we inherit. When a generation ends, it's in the ruins of your youth and the faces of your past. 'Cause the manner might be changing, but the people always last. North London forever.
Всім привіт! З вами Art One. Це рубрика «Виграй або Квіксель», і головним героєм сьогоднішнього випуску є ТЬЄРРІ АНРІ, легенда Арсенала та король Лондону.
Do well to catch up with Thierry Henry, though. He's drifted away from Carr. Henry! A long distance goal followed by a long distance celebration.
Що цікаво, він в мене зараз бігає в основі, адже в минулій вікенд-лізі я дуже сильно згорів на МБП і посадив того на лавку. Як? Як? Просто як? Як? Ближній кут! Я натискаю нормальний удар, куди він нахуй хуярить? Тому мені буде дуже неприємно квікселити Анрі в випадку двох або трьох поразок. Але головного героя вибрали ви, глядачі, в голосуванні в Телеграмі. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб брати участь у подальших голосуваннях. І хто я такий, щоб перечити вашому вибору? Тому до вашої уваги виграй або квіксель ТЬЄРРІ АНРІ. Зі складом я вирішив сильно не заморочуватися, зібрав просто легенд Арсенала, на воротах нас Петер Чех. Ну окей, будемо відверті, він легенда Челсі, але за Арсенал він відіграв чотири сезони, і з легенд, які є в E A F C двадцять чотири, він єдиний е, воротар, який грав в Арсеналі, тому сто тридцять п'ять тисяч і він в нашому складі. На правому фланзі в нас легенда жіночого Арсенала, це Алекс Скотт. десять сезонів вона сумарно провела в Арсеналі. Е, наскільки я знаю, вона там реально прям легенда і збірної Англії, і Арсеналу, тому ось вона. Е, центр захисту, <laughs> легенда теперішнього Арсенала Вільям saliba, просто наш слоняра. І в парі з ним Сол Campbell, якого я придбав за двісті шістдесят шість тисяч версії Thunderstrike Ікона. Е, провів за п'ять, п'ять сезонів за Арсенал він провів, е, був частинкою того самого Unbeaten, Invincible Арсенал, який не програв жодного матчу в А П Л в сезон, який вони виграли. Зліва в захисті у нас ще один представник тої самої команди Ешлі Кол, який сім сезонів відіграв за Арсенал. Потім він, на жаль, перейшов в Челсі, але Давайте вже не будемо про це. Е, далі, центр поля у нас Томаш Rosicky. десять сезонів за Арсенал провів, на жаль, його дуже мучили під час цього травми, але в мене про нього тільки теплі, класні спогади, тому ось він, Томаш Rosicky. В опорній зоні у нас Еммануель Петі. Е, всього лише три сезони за Арсенал він провів, але легенда, легенда. Далі Деніс Bergkamp, тут чомусь немає вкладочки з сезонами, так як всіх решта нормальних легенд, то Winter, Winter Wildcards просто E A забули їх додати. Е, ну, менше з тим, одинадцять сезонів Bergkamp провів за Арсенал, легенда справжня, прям тут вже не, не докопатися ніяк. І переходимо до нападу. Правий вінгер у нас Ян wright, який п'ять сезонів відіграв за Арсенал, теж справжнісінька легенда цього клубу. В центрі на страйкерів у нас Тьєррі Анрі, звичайно ж, Тьєррі Анрі, головний герой нашого випуску, який вісім сезонів відіграв за Арсенал, ну і плюс оце на півсезончика він ще залітав, залітав тоді з Red Bull в оренду, пам'ятаєте, той пам'ятний гол в Кубку Англії, як він вийшов на заміну. М-м-м.
You always go back where you belong. So.
Henry, chance, goal!
І лівий вінгер — це у нас Робер Pires, який шість сезонів відіграв за Арсенал, теж був частинкою того Unbeaten Арсенала. І вуаля, така у нас вийшла крута команда легенд Арсенала. <laughs> Тренер у нас Мікель Артета, теж безсумнівно, це вже легендарний тренер для Арсенала. Не вистачає тут, напевно, тільки Патріка Вієра, але, на жаль, на превеликий жаль, він мені не падає. Монеток в мене півтора <laughs> мільйона на нього не вистачає. Тому, тому, на жаль, без Патріса Вієра, але я надіюся, що і цей склад зможе щось вигравати. І, до речі, якщо ви не помітили, то щоб ускладнити собі життя, я собі не дав ще ніяких замін тут робити. В мене просто якісь бронзові бомжі тут грають, і, ну, підсилити цей склад не буде ким. А випробовувати цей склад ми будемо цього разу в дивізіонах. В третьому дивізіоні я зараз, і мені якраз тут треба три матчі виграти е, до нагород е, за дивізіони. Ой, блін, не знаю, не знаю, чи це хороша ідея, тому що в дивізіонах прям щось прям дуже важко грати зазвичай, але нехай, давайте додамо трошки азарта. Ух. Ну, я надіюсь, що я сьогодні не квіксельну Анрі, і, і ще когось тут, блін, тут взагалі жодної карточки, ну, мож, можливо, rosicky буде не шкода, а всіх решта, блін, я дуже не хочу квікселити, тому надіюсь, що, що це, що виграємо. Так, і перший наш суперник на, на сьогодні, і це що, я проти двох типів граю, ще й з Парашиним на воротах, ви що, на приколі? А...
Bergkamp віддає пас на Анрі, як, як в добрі старі часи. І Анрі виходить один на один і забиває цьому Парашину. Тьєррі Анрі. Так, Pires, Pires, забіжиш? Pires забіг, добре. Pires на дріблінгу. Дальній кут і не попадає по воротах Робер Pires. Ой, як Ян wright на перехопленні грає, супер. Тьєррі Анрі. Тьєррі Анрі закидує на Алекс Скотт. Алекс Скотт на Pires. І пенальті заробляє Роберт Pires. Ян wright підходить до одинадцятиметрової позначки і забиває. На жаль, не дали нам посвяткувати так, як я хотів проти Парашина, але я думаю, ви догадалися. Тому треба забити ще один гол, щоб е, ви перевірили, чи ви правильно здогадалися, чи ні. Роберт Pires на, на Bergkamp. Bergkamp закидує на Ешлі Кола. Ешлі Кол на фланзі, що буде робити Ешлі Кол? Пробирається в центр, м'ячик лишається в полі, прострілює. І Тьєррі Анрі на добиванні. І давайте ж перевіримо, чи ви правильно здогадалися, яке святкування я хотів робити. Звісно ж, це ж Гріді. Проти Парашина гріх не зав'язати Гріді. Вибачайте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Кріштіану Роналду у нас тут проходить весь наш захист і забиває нам. Пропускаємо ми, на жаль, і суперник теж зробить Гріді, але супернику ти програєш три один. Добре, Bergkamp на Анрі. Анрі після фінта виходить на ударну позицію, але дає Яну Райту забити, і Ян wright забиває, і, і теж робить Гріді проти Парашина. <laughs> Так, щось в другому таймі нас поки що не виходить вийти на ударну позицію. Ешлі Кол. А, забиває нам БП. Робить Гріді, ясненько, ясненько. На, для чого, для чого суперники роблять Гріді, коли програють два чотири, я не розумію, але Бог з ними. Але хотів сказати, що відбирає м'ячик Анрі. І він таки відбирає. Подивіться, що робить Тьєррі Анрі. Віддає на Яна Райта, і Ян wright забиває. І святкує. Ні, не святкує. Алекс Скотт виграє цього разу верхову боротьбу.
Тьєррі Анрі, закидання на Роберто Pires. Роберт Pires. Файнесік. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який finesse від Робера Pires! Браво! Просто браво! Просто браво, Робер Pires. Парашин просто стояв на камеру, знімав, як йому залітає в дальній кутик. На Алекс Скотт. Алекс Скотт обіграє Фаті. Віддає пас на Томаша Rosicky. Томаш Rosicky. Впевнений точний пас на Яна Wright. Ян wright на Робера Pires. І це дубль від Робера Pires. Томаш Rosicky. Томаш Rosicky. Томаш... Томаш Rosicky неймовірно зіграв на дріблінгу, але йому Анрі не дав вийти на ударну позицію, на жаль. І Bergkamp. Bergkamp знову виводить Анрі на ударну позицію. І Ан... Анрі цього разу в штангу попадає. Алекс Скотт підключається. Віддає на Тьєррі Анрі. Тьєррі Анрі в дальній кут. До побачення! Ле, ле, легчайші суперники. Поляки з Парашиним на воротах. Вдвох грають. Ну, просто суцільне задоволення в таких суперників вигравати. Це впевнена перемога Арсеналу в першому матчі і е, ну, вже як мінімум ми не квіксельнимо трьох гравців, максимум тепер двох. Тьєррі Анрі у нас стає кращим гравцем матчу, оцінка в нього десять нуль і три голи, три асисти. Все як і належно головному герою нашого випуску Молодчинка. А, і до речі, е, якщо я зараз граю в дивізіонах, нічия тут прирівнюється до поразки. Якщо я в основний час е, граю в нічию проти суперника, це для мене тут то саме, що поразка. Тобто виграш або квіксел. Якщо я виграю, то правила е, свої я задовільняю, я виграю і не квікселю нікого, а кожна не виграш, тобто програш або нічия, це квіксел гарантований. Друже, якщо ти ще не підписаний на канал, то підпишись, щоб не пропускати регулярні та цікаві відео. Також буду вдячний за твою вподобайку та коментар від семи слів, адже це дуже сильно допомагає просуванню цьому відео та каналу загалом. І нагадую, що кожна ваша вподобайка конвертується в одну гривню на підтримку зе ес у. Так, наприклад, за минулий тиждень ви поставили сто сорок одну вподобайку, і від мене вже полетів донат розміром у сто сорок одну гривню. Другий наш суперник на сьогодні Аркаркаун ю ес. Е, так, ну тут вже без е, Парашина на воротах. Окей, будемо грати. Зараз зразу пробуємо наш фірмовий закидончик. І Ян wright не забиває тут Касільяс якийсь неймовірний сейв робить. Петі, навіс на saliba. І знову сейв від Касільяса.
Ой-ой-ой, як Сол Campbell тут вибиває м'ячик. Ешлі Кол просто пробігає по флангу Ешлі Кол. Ешлі Кол. Ешлі Кол. Віддає на Тьєррі Анрі. І Тьєррі Анрі забиває перший гол. Тьєррі Анрі. Bergkamp. Bergkamp на Анрі. Анрі на Rosicky. І це дебютний гол від Томаша Rosicky в цьому, в цій команді. Добре. Гаррінча, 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 Гаррінча. Зупинити Гаррінчу. Не вдається, не вдається нам тут зупинити Гаррінча, накрутив він нас і, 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 і. Петер Чех нас рятує двічі. А, там офсайд був, окей. Ну, один раз він нас рятував. І на тому дякую. Campbell, ну, Campbell це взагалі це така стіна в захисті, мені дуже подобається, до речі. Якщо вам треба відносно недорогий центральний захисник, то беріть собі Сола Campbell, двісті тисяч ця версія коштує. Ну, двісті з копійками. Беріть, беріть, не пожалієте. Тупо скеля. Помиляється, помиляється, у нас тут захист розсипається дуже сильно. Сон обігрує всіх. Сон він нам БП і... Подивіться, що робить Сол Campbell! Вільям saliba цього разу грає на другому поверсі. І знову нас Чех рятує після удара Сону. Та що таке? Не дати, не дати Сону вдарити. Добре, saliba блокує. Красень. Ну. Як же мені щастить в цьому матчі? Я, я не знаю, як тільки що. Спочатку ж перекладина, тепер суперник не попадає. Це просто якийсь шок. Це просто якийсь шок. Всесвіт не хоче, щоб я квікселив Анрі. Rosicky. Rosicky. На, на Pires, але той прийняв, бляха, той м'яч, що від нього відскочило, як від їбаного дерева, вибачайте. Rosicky не вдається тут пройти повз суперників. Але подивіться, як б'ється, як лев Еммануель Петі. І Анрі віддає передачу на Яна wright, і Ян wright не попадає по воротах? Сол, Сол Campbell. Сол Campbell на Роберта Pires. І фейнесик від Роберта Pires! Як же вони залітають? Подивіться, це неймовірно. Другий матч поспіль таку красу Робер Pires кладе. Saliba на Яна wright. Ян wright на дріблінгу проходить суперника, скидає на Rosicky. Rosicky, Rosicky, на дріблінгу. Rosicky. І заробляє пенальті Rosicky. І цю пенальті не реалізує Ян wright. Касільяс вгадує, куди буде бити Ян wright. Ой, прокидає тут МБП Алекс Скотт, але saliba! Saliba такого не пробачає. І ну, все, суперник, здається, награвся. Так, суперник програв, і це друга вже перемога для нашого легендарного Арсенала. І давайте подивимося, хто ж у нас тут гравець матчу. А це Вільям saliba! вісім і п'ять оцінка Вільяма saliba, без голів, без асистів, людина просто, блін, звірюка. І впевнена перемога три нуль. Ну, як впевнено, у суперника дуже хороші шанси були, щоб відігруватися, насправді. І третій і останній наш суперник на сьогодні Промінь Зарі. І... Ну, ця людина, здається, просто завдання виконує. У нього три дівчинки з американської жіночої ліги. А, він навіть не грає. Так, забиваю я тут гол за pires і... Ну і все, я зараз буду до кінця матчу теж АФК стояти. Ем, ну, коротше, це не рахується, це не рахується, я зараз зіграю ще один. Четвертий, виходить, матч. Цей матч не, не рахується. І давайте дивимося наступний наш суперник. Це вже, надіюся, третій вирішальний наш суперник. З Шевченком, до речі, він. Петер Чех знову грає на випередженні наш м'ячик, і Яна wright його вибиває з-під ніг, але тут Робер pires, Робер pires, Робер, Робер pires. Sorry, але це знову не останній <laughs> суперник був. П'ятий наш суперник, але по суті це ну, третій суперник. Надіюсь, що вже ні, ні в нього, ні в мене нічого не виб'є, і все нормально буде, і він не АФК стояти не буде, тому все, погнали. Надіюсь, що це останній матч. Henry на rosicky, rosicky. Бачить забігання Анрі. І Анрі з ударом. Гарний удар, але Вандерсар рятує команду суперника. Pires на, на прийомі. Дає на Петі. Петі на Анрі. Гол? Гол? Гол! Я ж подумав, що офсайд, але, але, але Анрі дуже вдало відкрився без офсайду. І це гол. Діагоналі далі проходять суперника. Кафу вривається в штрафний майданчик, віддає на Беста, Бест на Кеслер, і Кеслер не попадає по воротам. Тому що saliba їй не дає вдарити як слід. Але Ешлі Кол проти Беста. Проходить цей, проходять паси, але, але Петі, як же класно грає Петі. Мені дуже подобається Петі як опорник. Bergkamp на Робера pires. Робер pires. А, не вдається цього разу нам такий файнесик за pires забити. В минулих двох матчах залетів. Campbell фолить проти Беста, але це був тактичний фол. Тактичний фол, який призводить до <laughs> пропущеного голу. Не завадили ми мені зараз заміни, але... Але я собі ускладнюю гру і в мене немає замін. Rosicky, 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 rosicky! Дуже гарно обходив суперника, але останній захисник не дав йому вийти на ударну позицію врешті-решт. Добре, saliba, добре, saliba. Бачу Анрі, бачу Анрі, бачу Анрі, бачу Анрі, бачу. І в ближній.
Це був наш шанс. Це був наш шанс, а як ми знаємо, не забуваєш, ти забивають тобі, походу. Остання атака за ним, у нас вже не буде шансу на атаку. Е- І забиває тут суперник, але це не важливо, тому що навіть якби була нічия, то ми би все рівно попрощалися би з одним гравцем, тому що, як я і казав, нічия сьогодні це для нас як програш. І того, і того, мені треба попрощатися з одним з цих гравців. І того в нас виходить, що ми попрощаємося сьогодні з Томашем Rosicky. До речі, досить мені сподобалася ця карточка. В нього тільки один гол і нуль асистів, але е, непоганий він був дріблінг, мені навіть трошки нагадав. Ну, чесно, я згадав цю магію, яку показував Rosicky, е, як його називали, здається, маленький Моцарт чи, чи, чи чеський Моцарт. Я, коротше, щось там фігурувало в Моцарт в його нікнеймі. Що ж, я радий, що <laughs> стільки одного е, rosicky я сьогодні в кікселю, тому що насправді я боявся, що набагато важче буде сьогодні в дивізіоні, але вже що маємо, то маємо. Ну і з вашого дозволу я rosicky скину на е, Gold Challenge для вісімдесят три плюс піку. Тут треба якраз один рарний гравець. До речі, прикиньте, е, герой Ліги Чемпіонів не рахується як рідкісний гравець. Я думаю, ви теж про це не знали, тепер будете знати. Перший гравець в даній рубриці, з яким я прощаюся, це Томаш Rosicky. Дякую тобі за все. Так, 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 я готовий з ним попрощатися. Ну, такі от справи, я знав, на що я підписувався. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та коментарі і чекайте на наступне відео. Також, хто ще не знає, у мене є ще Twitch канал, де декілька разів на тиждень я в прямому етері граю більшість своїх матчів і спілкуюся з вами, глядачами. Посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови. Це буде Україна. Пока!